На праси по кровам сказали проповідь, що не буде добротного томаса або документа по признанню церкви нікому в Україні. Вдруг мене встановив какой-то странно, одетий незнайомець і назвав по імені. Я говорю, откуда вы знаете, как меня зовут? О, я все про тебя знаю. Вот только, говорит, не знаю, где ты штаны порвал. И тут я стал завирать, как мог, что штаны мне порвал один мальчишка, и что иду я за сахаром, и что послала за ним меня мама, и, как всегда, добавил, честное слово. Тогда он предложил подвести меня до магазина. повезло! – думав я, їду, як настоящий принц. Ех рібят з нашого двора не видно. Лопнули б від завісті. І ми, як у воду, дивилися, як в дзеркало. «Напевно цей батюшка забув, що Господь Бог забороняє всякий відворожіння на воді, на дзеркалах, а також освячувати і їсти ков'яну ковбасу на свято Пасхи. Дійсно, Галицькі уняти принесли із Турції Томос для якоїсь ПЦУ, Православної церкви України, котру нині ті судді, які не вірять нікому, ні вирішили зробити церкву державною ПЦУ. Ну, ми тоді сказали їм: наша церква дає їм документ в руки з печатю, а от ПЦУ немає Томаса. А нам сказали, як немає. Ми кажемо, слухайте нашого уважаємого патріарха Філарета. Він казав, що Томас не настоящий, не дали то що обіцяли. І вдруг ми дійсно взяли в руки Томас, там прочитали, що Турецька церква визнає в Україні якусь цю свята Церква України. А ПЦУ там не вспоминається. Отож на всіх цих умовах наша свята Христова Велика Церква благословляє та проголошує Православну Церкву України автокефальною та щедро закликає на ієрархію на українській землі непорочний клір і благочестивий народ її з невичерпного скарбу Святого Духа. Боже, дивимося, як нині в Євангелії наскочили на апостолів книжники і фарисеї заговорили, попросили, сустязаються, крутять, не вірять. Як удивительно роблять то, то донині книжники і фарисеї щоб заболтати головної. ведь перед ними апостоли, прийшов Месія, про нього прок Агей. Сообщив за 500 років, що прийде предвічне Слово, родиця для народа Божого Месія. Пророчества були і на Ісусі сповнилися в Віфлемі Юдейському, як казав один з пророків, родиться Месія, бо то та земля нічим не менша, чим другий, бо із тебе родиться вождь, казав пророк, котрий у пасець, народ мій Божий Ізраїля. От про що треба було думати і говорити з апостолами, а не просто вадитися, спорити, піднімати другорядні питання. І от ми всі подумали, а ведь цілу історію Церкви Христової, різних мастей, книжників і фарисеїв всегда осознавали, що вони безбожники Дніпраславної церкви, але не хотіли до того публічно признати і навіть обіжаються, якщо їм такое слово казати. Але правда є правда, що ми сьогодні говоримо про те, що Бог покликає нас бути учасниками Царства Божого і лишитися всіх другорядних занять. Нічим не займатися. То котре вредить росту духовному, а вірою Христа Ісуса стати дітьми Божиїми, котрі покликають нас бути в цьому світі уже определеними людьми, не спорити, не додівати, не послухати ложних пророків. Ми ні з ким не хотімо воювати. Россия никогда ни на кого не нападала. Это удивительно, когда великая и могучая страна никогда ни на кого не нападала. Святы неверные, роды неверный доки с вами буду, доки вам будут терпите. Если бы эти слова сказал Иисус ныне, его бы обвиняли судом. Що Він оскорбляє жителів землі. Якщо в другому місці апостол Богослов каже, що світ льву злі лежить», якщо б ці слова сказані були, жителі всієї землі могли б на нього жалуватися в суд. І каже Ісус, що дружба з миром – вражда проти Бога. Но опять же, якщо то Слово сказати нині, то розби судили Ісуса. Ми теж сказали, що якщо люди суть, котрі до церкви не ходять, Богуся не молять, а бажають міняти дати Христового рождества, таке то й хто люди? Навірно, не лише безбожні, а й сатанінські люди до церкви не ходять, Богуся не молять, ведуть себе неосторожно. А значить, наша задача нашим людям предупредити, будьте осторожні з тими людьми, у них не є серйозних намірів. Боже, благослови нас, щоб у всьому світі були способні супротивлятися і фарисеям, не бути куплені зразу бесідами всьогосвітніми. Ми розуміємо, що простеньких наших людей деяких куплять, зуб'ють з толку, але більша частина людей наших. Держиться сміло єдинства церкви і єдинства із Господом уже 1150 років От часу Кирила і Мефодія під Карпатами функціонує Древня кирило Кирило-Мефодіївська православна церква Восточна. Яка була регістрована в часи Чехословакії, якого своїм статусом церкви вийшла тоді колись в 45-му році і в состав Совєтського Союзу, а нині в складі України. Але за те, що у нас є Українська православна церква, де блаженніший митрополітнуфир предстоятель, а собор церкви прийняв рішення про повну самостійність і поклав документ на стіл. І судді вищої степені починають вірити чи не вірити, чи не подозрівати, ми маємо діло, казується не з юристами, а з якимись людьми простенькими, котрі путають юридичні терміни із настоящим реальним фактом, що Українська Православна Церква має центр управління в Києві печерській Лаври в Києві. І являється, має повну проголошену незалежність. Время покаже, що цей світ буде говорити. Но на даний момент, якщо дівчинка, яка стала жінкою чоловіка, согласилася розписатися з ним, народити чоловікові діточок і внуків, і вдруг чоловік починає підозрювати, що жона його не любить, що вона десь там ще хтось має. І портить сімейні відносини. Ну, точно, так і ми кажемо. Ну за чим вам суддям вищої степені по телевізору виражати сумнівне, мов неправду кажуть? Вроді б, мають документ про самостійність, а подозрівають, що комусь підчиняють. Ми кажемо, Господи, навчи нас. Одно пам'ятати, ми починаємося Христу Ісусу, церкві Христовій. І тут нам в землі ми діти Божі, котрі знають Сину вірі і готові пострадати, якщо треба, але не піти до книжників фарисеїв та вадитися з ними, вести з ними пусті діалоги. Бо дійсно спасительна віра потребує молитви, поста, добрих діл. А тепер іде рождественський. Буквально через пару десять днів ми будемо мати своє рожденство. Наскакували на учників і хотіли заговорити, заболтати главну тему. Мов ви думаєте так, рішення принесете так, але ми подозріваємо, що ви так не думаєте. Що ж робити з такими людьми? Як жити в такому обществі, коли навіть судді високого рангу? Продемонстрували, хоча й косвенно, ненависть до канонічної церкви. Поступаючи, так ми й тут, діти Божі, а в вічності в'єдну з пороком Агеєм і со святими нині поминаємоми зможемо наслідувати по милості Божої Царство Божої. Амінь.